Всіх вітаю! Давно не бачились! <laughs> Знову прямий ефір, і в нас з вами сьогодні розбір препарату кальцій, магній, колаген. Ми про нього казали вже сьогодні в, на першому ефірі, і ви питали мене, чому не можна приймати кальцій літом. А насправді кальцій можна приймати літом, але для прийому кальцію необхідні маленькі-маленькі такі лайфхаки і знання, які ми сьогодні розберемо. Так, бачу, ви приєднуєтесь. Всім-всім-всім дуже-дуже рада. Хто не дивився сьогодні ефір а, в обід, теж, будь ласка, подивіться. Ми з вами розбирали чорну бузину, самбукус. Багато, я думаю, чого цікавого ви для себе візьмете, ви зрозумієте, кому він потрібен, цей препарат, і коли його приймати, при яких моментах. Так, доброго дня! Всіх рада бачити. І так, сьогодні у нас на розборі кальцій, магній, колаген. Перший елемент – це кальцій. Ми з вами маємо триста тридцять три міліграма кальцію. Така три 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 троєчки. Для чого, в принципі, потрібен кальцій? От як мікро, макроелемент, мікроелемент. Вибачте, будь ласка, щось заговорюю сьогодні. Для чого нам з вами потрібен кальцій? Насправді він теж, також, як і інші мікроелементи, потрібен для дуже багатьох процесів. І кальцій – це не тільки наші кістки, як думає дуже багато людей, що от у мене там остеопороз, у мене там ламкі кістки, там менопауза, і потрібно приймати кальцій. Насправді кальцій потрібна, потрібен як елемент всім людям на планеті. Це не тільки формування кісткової, кісткової маси, також це звертання крові, це передача нервових імпульсів, дуже-дуже важливий момент, це скорочення м'язів, скелетних гладких м'язів, і це нормальна діяльність серця. Тобто ви бачите, що просто це життєво важливий елемент. Але добавки кальція, в принципі, краще призначати разом з лікарем, тому що для засвоєння кальція потрібні друзі. Один з таких друзів, звичайно, магній. Інший такий друг – це вітамін Д. Якщо ми з вами приймаємо кальцій як елемент, от як я казала, глюконат кальція люди приймали і отримували тільки кальци-, кальцинацію не кісток, а там, де вона зовсім-зовсім не потрібна. Тобто кальцинація судин, кальцинація в інших прийомах, і в тому числі також можуть бути кальцієвої породи каміння. Тобто це дуже такий серйозний елемент.
А при вагітності, при грудному вигодовуванні, це така от група ризику людей, ну і в принципі жінки в менопаузі – це група ризику людей, які можуть мати дефіцит по кальцію. І тут я скажу, що це насправді так. Жінка після вагітності, при грудному вигодовуванні, вона справді може стика-, стикнутися з таким моментом. І я скажу так, що для от тих функцій життєво важливих, як скорочення, наприклад, серцевого м'язу, звичайно, мікрочастинки кальцію будуть братися якраз з кісткової тканини із зубів. І чому от кажуть, що жінка там відгодувала дитину і посипались зуби, і там а, також кісткова, а, з кістками стало набагато-набагато гірше, тому що якраз оці мікрочастинки і пішли на те, щоб дати в молоці дитині необхідну дозу і також забезпечити життєво важливі процеси. Так, якщо це зрозуміло, ставте, будь ласка, плюсик, щоб у вас, в принципі, була така ясність. Як я сказала, поки чекаю ваших плюсиків, буду робити такі доповнення. Як я сказала, найкраще засвоюється хелатна форма кальція, тобто та, яка зв'язана з білком, бігліцинат кальція, цитрат кальція. І найкраще всього це все засвоюється тоді, коли є кофактори, тобто помічники. Дуже-дуже дякую вам за, за плюсики. До речі, ті люди, які мають схильність до каміння в нирках, вам взагалі кальцій глюконат, ну, наш звичайний такий, я не знаю, там радянський, мабуть, в моєму дитинстві там мама давала мені ці таблеточки, як, як крейда, вони такі на смак були, це взагалі заборонено. Тобто це така кальцинація, яка насправді не потрібна. Кальцинація не того, що нам потрібно. Дякую, дякую за плюсики, все-все бачу. Ті дівчата, які зараз приєдналися, ми розбираємо кальцій, магній, колаген, і вже перший елемент кальцій ми з вами розібрали. Кальцій ми підходимо дуже-дуже обережно. А для того, щоб профілактувати остеопороз, в принципі, жінки, які мають менструації, вони менш для, до цього схильні, коли вже менопауза, то дуже багато жінок от мають якраз ці процеси остеопорозу і перелом, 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 да, перелом шийки бедра – це одна з найпоширеніших проблем. Якщо це не зробити, в принципі, не, не прийняти міри, після перелому, то на протязі року можливий летальний наслідок. Тобто це теж такий момент, який ви повинні розуміти для своїх бабусь, матусь, літніх людей і так далі. Так, для профілактики остеопорозу ми приймаємо кальцій з вітаміном Д і ми приймаємо кальцій з вітаміном К два, жиророзчинним вітаміном. Кальцій у нас несумісний з цинком, з міддю, залізом і фосфором. Тобто, якщо ви приймаєте ці препарати, будь ласка, передивіться. Вони мають одні і ті ж самі провідники і просто-напросто не один не засвоїться, не інший не засвоїться. Взагалі всі метали, ну крім кальцію з магнієм, просто найліпші друзі, а по іншим металам там є такі от моментики, такі а, лайфхаки, які ми повинні, звичайно, розуміти. Так, що ще? А якщо ви маєте дуже виражений дефіцит магнію, то а, тієї дози, яка у нас зараз в препараті, її може бути мало, і а, насправді потрібно ще більше. І дуже багато людей а, ну, в сучасній такій кризовій ситуації, я скажу, що мають дефіцит магнію, тому що магній дуже-дуже швидко у нас іде при стресі, і ті от, як ви звертаєтесь до мене, що робити, якщо там судоми, вночі бувають судоми, якщо там глаз трохи сіпає, що робити? Так, це дефіцит магнію, і потрібна така прям гарна, вже не профілактична, а терапевтична доза. І ця доза починається від чотирьохсот міліграмів. Спіруліна плюс кальцій, магній, колаген. Тут все чудово. От тут не бійтеся. Тобто зі спіруліною він буде, звичайно, дуже-дуже добре поєднуватись. Але в різні прийоми їжі. Ось, це теж важливо. Так, далі. З кальцієм, я думаю, все зрозуміло. Да? Кальцій – це таке, але з обережністю. І, в принципі, дефіцит кальцію ми поповнюємо в такій нормальній дозі. Доза, доза триста тридцять три міліграми – це така профілактична лайтова доза. Якщо є справді дефіцит, то ми його поповнюємо до трьох місяців і по призначенню лікаря бажано, здавши попередньо аналіз крові на вітамін Д і на кальцій. Оце те, що ви повинні розуміти. Так, далі про магній. Магній потрібен всім. Зараз магній потрібен всім. Я перед ефіром випила магній, щось мене трохи сьогоднішні новини і така ситуація, ну, не, не, не зовсім така добра. І е, зрозуміла, що теж моя нервова система трохи починає здавати, і якось у мене була така перерва від Магнію. Зараз перед ефіром бахнула магнію і зразу і настрій <laughs> не з'явився, зразу життя покращилось. А магній у нас є в дуже багатьох формах. Тобто у нас є оксид магнію, у нас є цитрат магнію, у нас є треонат магнію, гліцинат, хлорид, аспартат. Дуже багато форм. Я скажу так, що під кожний окремий випадок, в принципі, своя форма магнію. Але він весь буде засвоюватись. Ну, наприклад, якщо вас турбують судоми, якраз там ножка скор-, скорочується, не дає вам засинати, чи глаз ціпає, тут я скажу, що цитрат магнія буде найкраща форма. Крім того, цитрат магнія буде дуже допомагати при закрепах. По своїх клієнтах бачу, навіть водичка донат магнія працює при закрепах грандіозно. Ось, а тріонат магнію буде найкращим препаратом вибору, якщо є мігрень, головні болі і якщо є безсоння. А найчастіше використовується оксид магнію. У нас з вами оксид магнію, якщо я не помиляюсь, і це теж чудова-чудова форма, яка нормально засвоюється, але у нас от теж майте на увазі, що у нас дуже лайтова профілактична доза сто тридцять три міліграми, лише сто тридцять три міліграми, тобто її сміливо можна помножувати на чотири. Якщо є симптоми, то точно помножити на чотири. Не чотири таблетки наші, а просто додатково можете давати. Шипуча чорна бузина плюс кальцій, магній, колаген теж буде чудово, теж поєднується добре. Вітамін С, Д три плюс цинк плюс кальцій. Тут дивіться, цинк з кальцієм не поєднуємо. Окремо, окремо. Тобто в різні прийоми їжі. В принципі, чотири години достатньо. Якщо ви сумніваєтесь, у мене, от, до речі, курс по вітамінам, ну, це мій власний, без агітації, там, під якісь фірми, бренди, а, і там я розказую, як що поєднувати. В принципі, чотири години – це такий оптимальний час, краще, звичайно, шість годин, а коли один засвоївся, ви отримуєте інший. І це буде правильно. Ось. Так, йдемо далі. Далі. Що нам ще потрібно знати про магній? А, магній у нас хронічно низький при хворобах серця може бути. При високому кров'яному тиску теж потрібна профілактика дефіциту магнію. І, в принципі, ну, як я сказала, магній потрібен всім. В поєднанні з вітаміном Д, в поєднанні з кальцієм він буде працювати просто грандіозно. Також, якщо от ви розумієте, що зараз у вас буде Кальцій, магній, колаген, ви можете приймати окремо магній з водичкою, наприклад, з яєченська горька. Також ви можете мати, приймати магній з водичкою донат магнію, можете використовувати магнієві спреї на тіло, магнієві масла, олійки, спрейчики на тіло, магнієві ванни. Все це теж буде працювати і в контексті нервової системи, і в контексті, звичайно, в принципі, вашого загального тонусу, тобто трансдермально через шкіру магній теж дуже добре засвоюється. Я навіть дезодорант з магнія маю. Відкрию вам свій такий секретик. Дуже велика проблема з коліном. Що краще приймати? Цей препарат буде непогано, але це профілактична штука. Тобто тут потрібна така комплексна терапія і е, вирівнювання по вітаміну Д, звичайно, магній, звичайно, колаген, а кальцій під питанням, звичайно, коли ви здаєте кальцій, то ви розумієте краще. Куркумін як протизапальний препарат. Ну і, в принципі, всі наші протизапальні препарати теж будуть працювати. Тобто все-все-все комплексно. І фізичні вправи, водичка. Тобто однієї чарівної таблеточки насправді немає. Так. А, якщо ви маєте проблеми з нирками, що стосується протипоказань, я завжди намагаюся сказати, не забувати про це. Якщо маєте проблеми з нирками, а в контексті магнію, консультуйтесь, будь ласка, з лікарем. Що стосується кальцію, то сто відсотків. Особливо, якщо вже є камені, то тут вам потрібна консультація дуже грамотного лікаря, щоб собі не нашкодити. Ось, також, якщо є такий симптом, синдром, я б сказала, втомленості наднирників, то теж дуже багатьох людей є. Кому цікаво, можете пролистати мою сторінку Інстаграм, я там детально описую цей, цей синдром, цей симптом. І я вам дуже раджу теж приймати магній, але може бути така протилежна реакція, тобто магній може не дуже добре спрацювати і викликати а, протилежну дію, тобто не заспокоювати, а навпаки вас бадьорити, якесь таке недомагання, якась така тривожність може бути від магнію. Але от теж, теж майте на увазі. Третій компонент, який у нас є в нашому препараті, це колаген другого типу. Теж він просто шикарно працює, як я казала, хто був на ефірі про колаген, теж колаген потрібен нам всім. Колаген – це наш будівельний матеріал, це не тільки наші там зморшечки, крема з колагеном і так далі. Це всі наші внутрішні органи. І якщо є проблеми, недостатність, якась мальабсорбція по кишечнику, по всьому шлунково-кишковому тракту, якщо є а, зниження кислотності шлунку, Не підвищення. От теж такий момент. Дуже багато людей скаржаться якраз на підвищення кислотності шлунку. А насправді дуже багато людей при цьому мають піднижену кислотність. І от всі ці моменти незмикання сфінктера, вони теж вказують на піднижену кислотність, при цьому не засвоюється білок і людина не отримує колаген з їжею. Тобто можна їсти достатню кількість продуктів тваринного походження, але не отримати той колаген. Колаген, який ми приймаємо з капсулами, звичайно, він буде засвоюватися краще. Ще краще буде засвоюватися шрот, там буде більше, і в контексті колагену якраз домішок доза буде більша і засвоєння буде взагалі грандіозне. Ну, що касається цього препарату, теж це буде працювати. Тобто поклали капсулу, вона у вас вже така розшеплена, тобто вже зробили ту роботу організму, не потрібно розбивати на частинки, і просто дуже класно засвоїться. В контексті якраз кісток колаген другого типу буде працювати дуже-дуже класно, тому теж майте на увазі. Що ще по нашому препарату? Як зазвичай я кажу про наші сертифікати, про надійність фірми, тобто дуже-дуже важливо. Може бути, що сировина одна і така ж сама навіть у подібних фірм, але от методи відчистки, методи пакування, фасування, методи поєднання компонентів, це дуже-дуже важливо. І щоб насправді не сумніватися, ми з вами повинні мати високі стандарти, стандарти і класне виробництво. Це, звичайно, номер один, number one. Препарат не містить глютену, не містить кофеїну, без консервантів, без додавання цукру. Теж дуже-дуже важливо. Так, як ми його приймаємо? В принципі, ми його приймаємо по одній таблетці, як профілактична доза. Якщо це терапевтична доза, можна і по три, але дивіться, щоб не було дуже багато кальцію в вашому організмі. Тобто тут такий баланс. Звичайно, ну, самостійно важкувато і потрібні аналізи, потрібна консультація спеціаліста. Ось така профілактична доза, якщо ви, в принципі, і в молодому віці, чи якщо ви там маєте незначні проблеми, то можете, то можете по одній таблетці раз на день, в першій половині дня можна його приймати, можна в другій половині дня, якщо ви приймаєте препарати з залізом, з цинком, якщо ви приймаєте наші мультивітаміни, в принципі, і на ніч цей препарат буде нормально. Тобто тут кальцій, магній, які не будуть вас бадьорити, магній буде вас навпаки заспокоювати, і колаген теж абсолютно нормально. Тобто можна і після вечері. Що стосується дітей, нема, не бачу такого великого сенсу приймати цей препарат.
Ну, у нас є багатий вибір для дітей, і дивлячись, який вік у дітей, якщо це вже дитина чотирнадцять років, то можна навіть і дорослі вітаміни вже приймати, дванадцять, чотирнадцять, підлітки зараз. Якщо дитина молодше дванадцяти років, в принципі, можна починати з дитячих і пробувати, пробувати по окремим компонентам. Наприклад, там спіруліна, вона всім, в принципі, зайде нормально. Самбукус, вітамін С, вітамін Д, все це нормально. Так, дуже добре. Я приймаю на ніч. Теж класна стратегія, можна приймати на ніч. Дивіться, ще раз кажу, що по магнію тут у нас не так багато, тобто сто тридцять три міліграма магнію. Для ефекту, я вам чесно скажу, в сучасному світі для ефекту чотириста міліграмів магнію нам нужно, нам потрібно, і це буде мати якусь так, якийсь такий ефект. Тут у нас магній в цьому препараті, як я бачу, то в цьому препараті якраз магній у нас йде кофактором до кальцію. Тобто кальцій у нас тут головний, а магній у нас тут йде як допомога. Ну і не забувайте, що до цього всього ми приймаємо також вітамін Д. Вітамін Д, я сподіваюся, що ви вже все, все, все про нього знаєте, <laughs> що ви вже приймаєте його. Ми пшикаємо там два, чотири, шість разів, в залежності від того, який у вас зараз рівень вітаміну Д. Ось, і робимо це в першій половині дня. Чому ми робимо це в першій половині дня? Тому що вітамін Д має таку здатність трошечки нас бадьорити. Тобто, щоб у нас був гарний сон, ми з вами повинні теж ці лайфхаки знати. Вітамін Д буде бадьорити, тому ми приймаємо його якраз в першій половині дня з жирним сніданком, точніше не так, зі сніданком, який в собі містить жири. Тобто, якщо ви на сніданок там якусь кашку таку з фруктиками на воді зробили, це не збалансований сніданок, це просто углеводна бомба, яка у вас і магній, до речі, краде, і кальцій краде, і не дає засвоюватися жиророзчинним вітаміном. Сподіваюся, це зрозуміло. На кожному ефірі кажу. Менше цукру, більше білку, жирів і все буде супер. Так, чотирнадцять років. Ну, в принципі, можна, але я не бачу сенсу. Якщо, тим паче, дитина ваша їсть молочку, то вона кальцій повинна отримувати якраз з молочки. Цей препарат – це більше препарат для жінок вже після менопаузи чи для жінок, які мають виражені проблеми до менопаузи.
Ось. Це буде чудовий, класний препарат, які мають проблеми. Після годування дитини дуже часто потрібна така профілактична доза. І цей препарат теж буде до речі. В принципі, і при вагітності, але при вагітності теж дуже важливо з лікарем поспілкуватися, але всі компоненти мені дуже подобаються. Ну, чистенькі, гарненькі, тобто в доповненні ще до інших мікроелементів буде грандіозно. Ось, якщо ви хочете давати дитині, то подавайте просто краще колаген і окремо магній. Колаген в наших шротах буде чудово для дитини, він і смачненький, в принципі, і як перекус буде класно. Ну, я вважаю, що класно себе колаген тут зарекомендував. Так, дівчата, хлопці, що ще ви хотіли мене спитати по цьому препарату? Тому що препарат насправді класний і поєднуючи з іншими препаратами, ви можете його собі приймати. В препараті у нас з вами тридцять штук таблеточок, тобто такий місячний курс профілактичний, ще раз скажу, профілактичний. Я бачу собі терапевтичний курс не менше трьох місяців, щоб ви побачили ефект. Ну, що стосується магнія, в принципі, взагалі все життя можна. І буде добре. Так, доброго вечора. Клієнтка почала приймати питний колаген, шроти, відчула проблеми з сечовим міхуром. Ну, ви знаєте, я не думаю, що якраз наш колаген може викликати ці проблеми. Навіть оцей препарат, якраз який містить кальцій, може викликати моменти проблеми, може так співпало. А, тому нехай ще подивиться, ну, немає там таких компонентів, які б якраз робили проблеми з сечовим міхуром. І які самі проблеми. Може, вона просто застудилася. Тобто тут потрібно з'ясовувати більш детально такі от моменти, нюанси теж дуже-дуже важливі. Ось. Тому все-все-все детально з'ясовуйте, що у кого. Теж дівчата зверталися правильно пити після вечері, да, правильно пить вечером после ужина. А, в принципе, можно даже перед самым сном, если хотите пить, но через час после ужина будет грандиозно. Що по цьому препарату скажу ще? Так як тут кальцій, магній, то не поєднуйте, будь ласка, з чаєм, з кавою, яка містить кофеїн. Навіть з нашою кавою фармасі, будь ласка, не поєднуйте, тому що у нас є теж там кофеїн, просто буде заважати засвоєнню і, ну, буде виводитись. Не хочеться, щоб ви втрачали просто гроші. Тому це теж майте на увазі. В принципі, всі препарати які містять метали, краще не поєднувати з кавою. Тобто випили каву, через сорок хвилин вже препарат випили. Чи навпаки, там випили препарат, через сорок хвилин, там годинку випили каву. І це буде просто супер класно і грандіозно. Ось так. Так, чи все зараз зрозуміло? Що ви ще хочете дізнатися? Взяла декілька наших БАДів, але поки не розумію, в якому порядку їх приймати. Спіруліну, кальцій, магній, колаген, вітамін Д три, а, Б дванадцять, ні Д дванадцять, Б дванадцять, формула краси. Так. Так, зараз, щас, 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 зрозумію. Спіруліну. Для початку давайте приймати спіруліну, можна її приймати як антиоксидант до сніданочку за півгодинки. І це буде дуже-дуже для вас класно. Далі ми з вами приймаємо вітамінчик Д зі сніданком збалансованим. А якщо ви не знаєте, яка, який у вас рівень вітаміну Д, просто пшикайте два пшики, і це буде нормально, це вам не зашкодить точно. Потім, після обіду, не до обіду, ви приймаєте Б дванадцять. І після цього, як ви капнули собі Б дванадцять, будь ласка, хоча б годинку не їжте. Тому що теж такий товариш Б дванадцять у нас а, балуваний, я б сказала, <laughs> не хоче засвоюватись так, як нам потрібно. Ось, а, в принципі, навіть я люблю його своїм клієнтам призначати перед самим сном. А, ну, дивіться по собі. Є такі моменти, що невелика чутливість до сну все ж таки він може, може трохи бадьорити, але не у всіх, теж потрібно індивідуально підходити. Після вечері кальцій, магній, колаген ви приймаєте. А, так, у вас ще формула краси. Ну, в принципі, формулу краси теж ви можете приймати, можете приймати зразу після сніданку. Теж буде нормально. Ось. Тобто, отака у вас буде схема. Я думаю, тут вам вже зрозуміло буде. А як де сон? Що ввечері пити? Якщо поганий сон, що ввечері пити? Ну, ввечері пити магній, якщо поганий сон. Достатню кількість рідини випивати до дев'ятнадцятої години, щоб ви не бігали в туалет і все у вас було нормально. І подивитися взагалі по вашим дефіцитам, тобто розібратися з причиною. Причин поганого сну достатньо багато, я вам скажу так. Починаючи від а, навіть от синіх екранів, тобто от у мене зараз сімнадцять тридцять один, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну в дев'ятнадцять я вже одягаю окуляри, які будуть блокувати синє світло, і а, це класно, я вам чесно скажу, коли я не одягаю окуляри, у мене завжди трохи гірше сон.
Я не скажу, що там прям грандіозно гірше, але трохи гірше сон буде. Ось, тим паче, що в мене от зараз буде німецька до самої ночі, там такі люмінесцентні лампи, і я вже туди йду з окулярами, <laughs> щоб весь цей синій, щоб все це синє світло не набирати на свої очі. Ось, тобто, щоб мій мелатонін був в спокої. Засинати в такій просто чорній кімнаті, все, що можливо, закрити, прикрити. Звичайно, зараз ми в тяжкій ситуації в плані повітряних тривог, тому зі сном у всіх є проблеми, але от магній як препарат це справді працює. Ось, тому пробуйте. І магнієві ванни пробуйте, і, і магнієві спреї, все це працює. Так, дуже рада вам. От я люблю, коли ви пишете конкретні питання по препаратам, я вам даю конкретну схему. Приходьте на ефіри, все отримаєте. <laughs> Це ще одна мотивація приходити на ефіри. На ефірах можна насправді дуже велику і енергію взяти, і вирішити свої питання. Тому, от якщо ви щось не розумієте, пишіть по схемам, все ми вам, з вами з'ясуємо, і все у вас буде добре. Ось так, ну що, тоді на сьогодні у нас з вами все. На сьогодні ми прощаємось. Зустрінемось на наступному тижні, будемо далі розбиратися з нашою красою, з нашим здоров'ям. І я бажаю всім мирного, гарного вечора. Дуже-дуже класно виспатись, привести свою нервову систему до ладу. Все буде добре. Перемоги!